Кожна наша зустріч не випадкова. Вона несе нам урок, іспит чи випробування, але водночас відкриває двері до нових можливостей. Деякі люди приходять у наше життя, щоб допомогти нам розкрити любов до себе. А після того, як ми відкриваємо в серці цю любов, народжується глибока цінність до себе. Кожна людина на нашому шляху несе свою іскру, і ці іскри пробуджують у нас щось важливе. Хтось ділиться добром, і в серці проростають пагінці милосердя, хтось приносить любов, і в нас розквітає зерно самоповаги. Хтось випробовує нас ненавистю, і ми вчимося бути сильними і відстоювати себе. Хтось торкається нас злістю, і ми усвідомлюємо важливість власних меж. І всі ці зустрічі – частина єдиного шляху, бо це сила, це люди, це життя. Я вдячна кожному, хто був, є на моєму життєвому шляху. Я вдячна за кожну іскру, якою вони ділилися зі мною, і за ту, що запалила у мені світло. Дякую.